Зробив невеличкий тест Кощей х45 і чарівний динарік. Фішка тесту в тому, що Кощей йде у нас на новій прошивці, це мультипрограма, мультипарк, чуйка зменшена 90, фільтр 0. Значить, ціль у нас зараз. Так, дивимося, що у нас вийде. Ціль у нас вже вставлена. Це, ну, в якійсь мірі на грані, але для цього ґрунту ось чіткий сигнал. Для цього ґрунту це, в принципі, дуже крута глибина насправді, тому що всі прилади загинаються. Ось у нас 28,5 плюс сантиметр, десь там вийде, ну, повітряний, виходить 29,5. Тепер виймаємо ось він той динарик. От, і пробуємо, як він працює. Ось він стабільний на ґрунті. Ну, є невеличкі спрацювання, але це не спрацювання як цілі. Немає шкали VDI як такої системної. От. Пробуємо ще раз. Ось динарик. Приблизно я тут, може, не вгадаю відразу. Так, зараз. Скільки там у нас вийде? Ну, то хай буде 27 сантиметрів. Ось. Чіткий сигнал. Чіткий. Ніяких претензій. Так, і повторно заберемо от цю ціль звідси. Ось. І проводимо. Прилад не працює. Невеликі, ну, не працює, невеликі фантомні сигнали. Прилад на грані, в принципі, от, але можна сказати, що якихось чітких цілей, сигналів нема. Таких, як коли ціль була під катушкою. От. Так що Кощей х45 і чарівний динарик. Дякую за увагу, чекаємо на ваші аргументовані коментарі.